Зовні він вже виглядає набагато краще, ніж кілька місяців тому. Тепер білосніжного кольору. Мова ось про цей під'їзд будинку на Салтівці. На початку війни той був серйозно пошкоджений. Після влучання снаряду сходові марші склалися немов колода карт. Зайти до квартир було неможливо. Ще й пожежа знищила все всередині квартир людей. Сльози, біль, розпач.
У будинку були пошкоджені сходові марші, стіни, конструктив ліфтової шахти та його обладнання, були вибиті вікна. На додачу внаслідок вибуху сталася пожежа і вигоріла значна кількість квартир. На даний час вже змонтовані сходи з металоконструкції на технічному поверсі, відновлено зруйновані сходові марші та стіни, а також замінено більшу частину пошкоджених вікон на нові. Фахівці також змонтували металоконструкції ліфтової шахти. Наразі на завершальному етапі капітальний ремонт понад одної тисячі квадратних метрів покрівлі. Також у місцях загального користування фахівці виконують оздоблювальні роботи. Чистять, шпаклюють стіни, обробляють металеві конструкції вогнезахисною фарбою. Наступним етапом робіт буде фарбування стін у під'їзді, ремонт вхідної групи та відновлення пошкоджених внутрішніх інженерних мереж.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.